Усім привіт! У нас сьогодні п'ятниця, п'ята тридцять ранку, виїжджаю попрацювати. Плани у мене сьогодні дуже амбітні, планую попрацювати до комендантської, тобто там майже вісімнадцять-дев'ятнадцять годин. Не знаю, чи я витримаю, давно я так не працював в такому режимі. Я зазвичай в п'ятницю і суботу намагаюсь працювати цілий день, але з переривами. Типу, я виїжджаю е, о п'ятій ранку, працюю до обіду, потім приїжджаю додому, там пообідав, відпочив е, і через там декілька годин знову виїхав на вечір вже кататися. Е, зараз же ж я живу за містом і мені, типу, не факт, що я сюди замовлення піймаю в обід, ну, прям дуже не факт. І ввечері також звідси я навряд чи виїду з замовлення. Тому такий круг наматувати кілометраж, там буквально кілометрів тридцять просто впусту, не, не бачу я, типу, в цьому ніякої, скажімо так, логіки. Тому працювати планую цілий день, не приїжджаючи додому. І це прям дуже багато. Я давно так не працював, майже ніколи, <laughs> скажімо так. Побачимо, що з цього вийде. Нам зараз головне піймати замовлення. Уклон включив, болт включив. Незрозуміло, опять же, в яку сторону їхати, тому що останні дні в мене періодично, то я ловлю замовлення з Боярки, то я ловлю замовлення з цієї частини, типу з села чи з Василькова, там, спочатку Василькова. І в яку сторону їхати краще взагалі не знаю. Їду просто навгад. Зараз їду в сторону Василькова, туди ближче до Одеської траси. І будемо бачити, звідки дать замовлення. Можливо, я затупив і треба було їхати в Боярку. Але побачимо. Щось я, походу, сьогодні не вгадав, в яку сторону їхати, тому що вже шоста ранку, взагалі все мовчить, нічого не дає. Стою на клошки, п'ю каву, чекаю замовлень і не знаю. Думаю, чи їхати далі до Києва пустим, чи ще почекати трішки. Думаю, десь після шостої, скоріш за все, повинно щось дати. Може, зранку люди будуть їхати, але це зовсім не точно. Коротше, прилітає замовлення по місцю, тут п'ять кілометрів їхати за двісті гривень. Е, і прям де я стою з клошки заправки. Коротше, дзвонить чувак відразу і каже, дивіться, там їхати не, ну, типа, я їхати не буду. Треба зайти на кло, там щось купити, коротше. Кажу, скидайте гроші на карту, тоді куплю, ну, типу, по-другому ніяк. Да, окей, типу, напишіть номер карти, я вам напишу, що купити. Получається, скинув йому номер карти, він мені відразу скинув, типу, просто і капає, пішов в, в, ну, на заправку, коротше, скупився.
І їду. Получається, з простою в мене вийшло двісті двадцять шість гривень. Тариф їхати п'ять кілометрів. А саме цікаве, що їхати шість хвилин. <laughs> Прикольно. Фу-фу-фу, ніфіга собі. Коротше, чувак мені скинув на карту сімсот гривень для того, щоб скупитися, типу, на заправки. Я скупився на чотириста там з копійками, чотириста тридцять. Приготовив йому здачі, готівкою віддати там двісті сімдесят гривень. Коротше, я їх ось так поставив собі. Думаю, зараз дам йому здачі. Е, заїжджаю на територію, він під, е, підходить, забирає пакет і дає мені ще сто. Типу, не забирає здачі, дає ще сотку, так по п'ятдесят дві. Каже, спасибо, всього там хорошого дня. Думаю, ніфіга собі, оце так заказ получився. Це виходить двісті двадцять там шість тариф. Плюс триста сімдесят гривень чаю зверху. Ху-ху. Оце так непогано буває по місцю кататись. Ну, в принципі, то й не дивно, тут такий ж котежне містечко, зараз покажу, це просто кайф. От мені такий стиль будівництва, от, я кайфую, от просто дивіться. Не заборів, ну особливо так, типу, нічого. Де, де, де паркани є, але, блін, які дома класні. Це просто кайф. <laughs> Ну, я як людина, яка столкнулася з будівництвом і який вже вбухав там двадцятку доларів в ремонт, і особливо вигляд у мене будинка фу-фу-фу, далеко від цього, от просто дуже далеко від цього. При тому, що я все сам намагаюся робити. Я розумію, скільки це коштує. Це просто нереальних коштів стоїть. От такий будинок побудувати, ну, двісті. От просто двісті, мабуть, такий. Тому, звичайно, для них там тих триста гривень чи скільки залишити на чай не є взагалі проблемою. І помітив, що дуже багато машин це просто Тесли. <laughs> Люди катаються на Теслах. Так, стоп. Щось я, коротше, кудись заїхав. Так, ніби направо мені виїзд. Але дивіться, як тут гарно. Просто не так, як е, там буквально ще років десять тому назад будували в якому стилі всі будинки однакові, там оранжеві, зелені стіни, ще щось. А от просто в такому прикольному, прикольному стилі. І знов Тесли. Одні Тесли, коротше, тут стоять. Люди економлять, при тому, що ніби кошти є, будинки гарні. Я, до речі, недалеко звідси дивився ділянку перед тим, як собі купував. Там, звичайно, ну, не так, ще далеко не так, там е, пуста територія, тільки починає забудовуватись.
Але мені не сподобалось підход власника, тому що в оголошенні одне, я йому телефоную, перепитав, там були одні моменти, під'їжджав, під'їхав, подивився, все тут же в два рази дорожче виходить, тому що там те, там те. Коротше, такий мутний дядько був, то не захотів я купувати тут будинок. Але забудовується тут гарненько. Не встиг я від'їхати і, виходить, прилітає мені звідси замовлення з подачею два з половиною кілометра за шістсот шістнадцять гривень на Нівки. Поїхали. Одинадцята дня і в мене вже з'являється бажання не кататися до комендантської, а їхати додому, тому що роботи не дуже взагалі. Е, стояв навіть зранку, стояв в таких містах, де, в принципі, замовлення повинні бути. Тому таке собі. О, тільки сказав, ха-ха. Прилетіло замовлення за ось так, чотириста сорок гривень з кофом один п'ятнадцять е, на Герою оборони. Це де Нубіп, коротше, В Д Н Х в ті краї. Цілком непогано. До речі, знаходжусь я на Бар... Берковець, коротше, де Лавіна, Ашан, ці краї. Тому якось отак, в мене як завжди. Я тільки починаю говорити, що немає роботи, і мені прилітає замовлення, що типу менше говори, а работай. Тому їдемо работати. Коротше, пів на дванадцяту, і я цілком випадково оказався на Теремках, тому думаю, зайду я, напевно, пострижуся. То заріс просто капець, немає часу взагалі не постригтися, ні які справи порішати з цими переїздами, з цими заботами. Не записувався до свого майстра, не телефонував, взагалі не знаю, чи на роботі, і сподіваюся, мені пощастить, і мій майстер на роботі, і прийме мене без черги, тому що реально немає, ну, не розумієш, де ти в який момент е, окажешся. І ти шукати там вже по місцю нову перукарню не сильно хочеться, але, напевно, прийдеться, побачимо, як мені буде зручно, е, чи зручно сюди взагалі їздити, стригтися, чи ні. І вже, в принципі, думаю, можна буде відразу пообідати і десь після першої години починати працювати. Адже зараз роботи взагалі немає, абсолютно не горять коефіцієнти, одна база, і то не сильно її, в принципі, дає. Тому не дуже цікаво кататися. І взагалі сьогодні якийсь день дуже, дуже такий поганенький, якщо чесно, по роботі. Якби не ті ранішні чайові, то взагалі і каса була б не цікава. Адже в мене, якщо не враховувати чайові, то каса десь там дві триста приблизно. А якщо докинути чотириста гривень чайових, виходить вже дві сімсот, уже, в принципі, більш цікаво. Тому Е, ідемо займатися справами і після першої години починаємо вже далі працювати і сподіватися, що сьогодні вийде дуже цікава у нас каса за цілий день, в принципі. Пів на першу дня, як ви зрозуміли з мого вигляду зовнішнього, я не постригся, тому що майстра, як назло, один вихідний в тиждень, і він співпав сьогодні, коли я саме е, захотів підстригтися. Але менше з тим, нарешті вже починає з'являтися робота, тому що для, до цього, в принципі, так, е, довелось катати базу. Е, з мінусів на вулиці вже стало трішки жаркувато, плюс двадцять, ну, відносно жарко, але в машині все одно душно і приходиться включати кондиціонер, відповідно, більший розхід палива. І коли ти катаєш базу з кондиціонером, ну це прям неприємно, якщо чесно. Але тим не менш, я краще буду з кондиціонером їздити, тому що і так, в принципі, з непривички в мене вже починає спина боліти, мені не подобається працювати, я починаю шукати якісь відмазки, то мені треба там піти взяти води, то мені ще щось, то там комусь зателефонувати. Коротше, все, що завгодно, аби тільки не працювати. Тому що я починаю згадувати, як я раніше працював там по дванадцять годин, по тринадцять, то реально відсотків двадцять часу ти просто вбиваєш на те, що то я не хочу сюди їхати, то погане замовлення, то треба щось зробити, то треба кудись заїхати і таке інше. Коли я там працюю до обіду зранку, то я вийшов і нон-стоп там тих п'ять-шість годин відкатав без зупинок, без передишок, без нічого. А коли ти довго працюєш, ти все одно починаєш, як сказати, не дуже ефективно працювати. Тому це, мабуть, сьогодні тільки такий експеримент і все. Не хочу, я не подобається мені так працювати. Тим більше не розумію, як люди можуть викатати цілий день без кондиціонера. Це жесть. Я півдня покатався і то вже починає голова боліти від шуму, від дороги. Плюс жаркувато в машині також не сильно приємно. Тому і не знаю, якось отака обстановка по роботі. Ну, робота, на щастя, починає з'являтися. Ефір, замовлення є. І я думаю, десь після другої взагалі буде завал. Стою на Оболоні вже, мабуть, з півгодинки, особливо нічого не дає. Ніби і замовлення в ефірі є, і болт вмикав, але, блін, більше ніж один і один, в принципі, нічого не приходить. Навіть не цікаво таке. Хотіли б хоча б один і три, один і чотири кофі можна їхати. Тому що ніби ж і є замовлення ось так. Ось. Але що не включаєш, один чотирнадцять, це навіть ще багато, один дванадцять, там один нуль чотири, там один нуль шість, ну коротше, отаке. При тому, що і фільтр стоїть ніби лише на один і три і нічого не дає. Як так? <laughs> В принципі, мабуть, я так сильно хочу працювати. Аби сильно хотів е- катати, взяв би на там один і один кофе і поїхав вже. А так пів години стою, чекаю. Щось непонятно чого чекаю, якогось замовлення. Просто, просто не хочу я робити, не звик я так довго кататися. Ну от ніби ж і типу не відпочиваю там ж кожного дня, типу, працюю з обіду. Так, щось мені прийшло. Так, так, так. Навісний. Подача три кілометри, один і два. Ну, певно, ні. Напевно, не хочу я так працювати. <laughs> Не приходять мені замовлення. Ну, типу, ніби й працюю кожен день, там, займаюся різними справами, але просто цілий день в машині просидіти, не знаю, для мене це дуже важко. Я от звик по там максимум сім годин. Все. Коли що більше, я вже починаю видихувати, а не робити. Майже сьома вечора і щось вечір в мене взагалі сьогодні не задався. Е, спробував виконати промку від болта. Не встиг. Так, прилетіло за... Та блін, я ж його тільки відмінив. Як так? Ну як це в Уклона часто працює? Получається, приходить замовлення, я його відміняю, і через пару хвилин воно знов мені приходить як обов'язково. Ну це бред. Якщо я його відмінив, значить я його не хочу брати. Коротше, е- спробував виконати промку від е- болта, зробив одне замовлення, потім по путі швиденько залетів на заправку, взяв друге замовлення, там треба було три зробити. Е, приїхав на замовлення, пасажирка скасувала, е, получається, замовлення. І по факту я не встигаю вже виконати е, три замовлення, там тупо брати мінімалки по сто гривень, там по кілометру, зараз по Подолу, щоб встигнути, ну таке собі, я нічого не зароблю, зекономлю тих там п'ятнадцять відсотків на комісії, це там вийде якихось двадцять гривень. Тому з промкою не задалося. Е, дізнався один прекрасний момент, що у болта вже компенсація сто гривень, а не вісімдесят п'ять, як була. І це що дуже-дуже приємно. Виставився по уклону і два рази мені приходило одне і те саме замовлення по фільтру, получається, на веранда на Дніпрі. Не сильно туди хочеться їхати, тому що е, щас паркова дорога перекрита, ти туди приїжджаєш, і звідти через розворот треба їхати обратно пустим десь або на Арсенальну, або десь в ті краї. Тобто ти ніби береш нормальне замовлення, по факту ще кілометрів п'ять-сім виїжджаєш звідти пустий і нічого не заробив. Тому якось така ситуація. Каса у мене, до речі, чотири дев'ятсот на даний момент.
При тому вся каса набилася, думаю, десь до першої, другої години дня. А далі я просто більше стою, ніж працюю. Які люди тільки не попадуться в таксі, це жесть. Коротше, їхав тільки що чувак, е, теж таксист, походу, е, орендує там сонату, катається, все, все таке. Але суть не в тому. Потрапив він, коротше, зранку, так по розмовам зрозумів Д Т П, наїхав на, на кільці, типа, на велосипедиста якогось. Приїхали поліцейські, коротше, сказали, що він винуватий, там оформили протокол, він там, типа, ні, я не винуватий, типу, вони кажуть, окей, віддаємо на суд, там будете розбиратися. <clears throat> Ну, суть не в тому. Суть в тому, що він звів це до всього, цю всю історію, що це така система у нас цей. Власть спеціально робить, велосипедисти підставляють е, цих водителей, коротше, щоб ті попали в аварію, на них наїхали, були винуваті і якимось образом пішли в армію. От я не поняв цієї логіки от між цим процесом, типу, в чому проблема, наприклад, стати, типу, поставити блокпост, типу, і забрати тебе в армію, якщо тебе сильно хочуть, якщо, типу, сильно хотять. Це капець, ну, типу, я розумію, що там мобілізація не всім подобається, мені також не подобається, але, типу, що зробиш? Але до такої історії це скручує, що спеціально якогось чувака підіслали, типу, на велосипеді, щоб він під нього підставився, і щоб цей попав в армію. Фіг, каже, я вам піду куди, типу, я там викину паспорт, підпишу якийсь там контракт з Німеччиною, десь, типу, кудись уїду. Куди ти уїдеш? Це капець. Я, коротше, їхав, ще поїздка така була аж з Мінського на Печерськ. Типу, хвилин там тридцять-тридцять п'ять. Я їду, я навіть не спорив. Ну, я зазвичай там люблю з людьми поспорити, щось там подоказувати, коли я там знаю, що. А тут прям така діч <laughs> концентрована лилась, що я прям в шокі був. Я їду, да-да, чувак, звісно, ти прав, а що, що тобі ще говорити? Ну, це капець, мене прям аж насмішило трішки. одинадцята тридцять, я вже, в принципі, в центрі на Саксаганського виставив два фільтра, получається, пригород, це там Боярка, Віта і всі оці края, що мені потрібно, від дев'ятсот просто ціна, і Теремки поставив від сімсот. В принципі, якщо попаду на Теремки, звідти можна вже піймати там за гривень триста додому замовлення. Або просто поїхати там за гривень дев'ятсот уже напряму. Уже, в принципі, починає все світитися червоним, тому сподіваємося, що буде замовлення, хоча в ефірі нуль. Просто. Зараз в ефірі жодного замовлення. Ось. Нічого не видно. Так, хоча ніби і червоне вже все світиться.
Але чекаємо. одинадцята сорок і їду я додому пустий з Теремків. На Теремки взяв замовлення за шістсот гривень і звідти пустий. Не розібрався ще я, як правильно працювати, які виставляти фільтра, скільки брати замовлення, скільки не брати, тому що просидів я десь хвилин двадцять, прочекав, типу, в передмістях, куди мені потрібно, нічого особливо не давало. І щоб на Теремки взяти замовлення також, типу, ще не настав час, тому що дуже гарні замовлення починаються десь з двадцять третьої години. двадцять третя, двадцять третя десять, можна прям дуже гарно, там за сімсот-вісімсот гривень поїхати на Теремки. А я розумів, що якщо я буду так довго чекати, є шанс, що я не встигну додому до себе, бо мені ще ж з Теремків їхати, е, певний час. Тому я взяв замовлення без двадцяти, без п'ятнадцяти десь. Одинадцята, це був коф лише два за шістсот гривень. Коротше, приїхав я, прочекав ще хвилин п'ять-сім. Е, в принципі, нічого мені не давало додому. І було вже там тридцять дві тридцять три хвилини одинадцятої. Думаю, не буду я ризикувати, щоб потрапити десь на комендантську. Тому поїхав порожнім. Хоча трішки не пощастило. Спочатку їхав, прилетіло замовлення за чотириста гривень, е, майже до самого дому. Е, звідти поштовий з ресторану там по трасі, е, по безналу. Я його приймаю і відразу скасовують його. Я думаю, ну окей, типу, їду далі. І якраз проїжджаю цей ресторан, звідки приходило замовлення, і мені приходить воно по готівці. Походу, у людей не прийшла оплата. А мені розвертатися десь кілометр, ну, уклон показував кілометрів дванадцять, по факту там десь кілометрів вісім, мабуть, розвертатися. І я думаю, вже майже без двадцяти дванадцята не буду я вертатися і брати це замовлення. Тому їду я все-таки пустий додому. Що вийшло зробити по касі? Проїхав я сьогодні триста тридцять два кілометри. Це виходить десь дві тисячі гривень паливо плюс амортизація. І касу зробив я шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Не вийшло мене дотягнути до семи тисяч, дуже хотів, але не, не пощастило з останнім замовленням. Е, потрібно, скажімо так, налаштовуватися, е, розбиратися, як взагалі працює ця система, коли треба краще брати замовлення, з якого місця, куди, які фільтра виставляти, адже я дуже багато років працював в одному режимі, а зараз мені потрібно його зовсім змінювати. Тому заробив я чистими чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень за... Виходить десь приблизно загалом Враховуючи те, що я виїхав з дому і приїхав, це вісімнадцять з половиною годин. Прям архі багато, дуже багато. Е, взагалі неефективно я працював, е, то я поїхав там пообідати, то я просто не хотів працювати, то я сидів, перебирав замовлення, мене не влаштовували. Коротше, і так півдня. Як я говорив вже раніше, і я не змінюю свої думки, що ефективно можна працювати там не більше, ніж вісім годин. І в мене так і виходить, що виходить, що я виїжджаю, там працюю шість, сім, вісім годин, я працюю в режимі нон-стоп, і я, в принципі, там коефіцієнт каси на годину роботи в мене виходить дуже гарно, і мене там все влаштовує. А коли я намагаюсь працювати більше, е, я втомлююсь, мені стає нецікаво, мене починає це трішки напрягати обстановка в машині, скільки годин проводити, і я починаю плохо працювати. То мені треба десь подзвонити, то мені треба десь заїхати, то мені там замовлення не подобається, то ще якась історія. Е, є люди, які прям можуть так в режимі нон-стоп там по п'ятнадцять годин на день катати. Блін, я не можу так. Честь і хвала тим людям, в яких е, видержка дозволяє це робити, в такому режимі працювати, в мене не виходить. Тому ось такий вийшов день від комендантської до комендантської. Е, провів на роботі в таксі, провів гарний експеримент, все сподобалось, більше повторяти не хочу, <laughs> якщо чесно. Тому дякую, що дивилися цього моменту, пишіть ваші думки в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока!